Ми з християнських зустрічей посилаємо вам листа. Ми знайшли цю шпарину, і її дав нам Дух Святий, щоб ми туди опустили Слово Євангелії. Щоб ви нарешті почули, що Бог любить вас і Він чекає вас. Він хоче, щоб ви прийняли Його в серце своє належним чином, так як заповів Ісус Христос, щоб ви стали дітьми, щоб ви отримали Його благословіння. Він зацікавлений в кожному, чуєте, в кожному. Він хоче вдихнути це слово свободи. І коли ти пізнаєш Його, ти воз... ти вознесеш таку славу Йому, що Він нарешті тебе вирвав з цієї коробки, з цієї темряви, що Він зробив тебе зрячим, що ти став світлом. І ти не маєш бути під горою, ти маєш бути на горі. Ти не можеш бути хвостом, тому що ти голова. І коли ти це все починаєш розуміти, як діє слово, як все просто взагалі-то дано нам. Ефесянам два п'ятнадцять. Він своєю наукою знищив закона заповідей. Для чого? Та щоб об'єднати народ, єврейські язичники. Щоб з обох збудувати собою, але собою одного нового чоловіка. Знищив закон, який ніс ворожнечу між Богом і людиною. Вдихни слово свободи справді. Люди примиряються з Богом через покаяння, через віру, через вірність. Ми всі в одному тілі стаємо. Братерська любов, вона все більше і більше відкривається в наших серцях. Саме таким чином Христос забирає всі перешкоди, щоб ми мали зв'язок з Отцем Небесним. Але якщо людина не приймає народження згори, ти не можеш увійти в двері, в двері, якими є Христос, ти не можеш ввійти в ту церкву, в це тіло, про яке сьогодні не раз вже говорилося, тіло Христове. І воно одне. Ефесян два вісімнадцять. Бо саме через Христа ми усі маємо доступ до Отця в єдиному дусі, в Дусі Христовому, через Духа Святого. Якщо ти помер з Христом на хресті, ти проходиш через хрест. Саме тоді Дух Святий відкриває тобі двері, якими є Христос. Ось що каже Ісус, слухаємо. Йоанна десять один. Ісус сказав, істинно кажу вам, хто заходить до овечого загону, чуєте, не через хвіртку, той злодій і грабіжник, бо він хоче покрасти овець. Хіба не це сталося? Хіба не так сталося? Про що говорить Євангеліє? Хіба не ці вовки в овечих шкірах прийшли і покрали? Вони не зайшли через двері. Вони не вмерли з Христом на хресті. Вони казали, ми віруємо, віруємо, Ісус Христос наш Господь. Так вони казали. Ну це нічого не значить. Які плоди їхні були? Хто дивився на це? Вони мали зв'язок з імператором і тому вирішили організувати що і підкорити церкву кому? Та світові. Імператор бачив, вони якось живуть, це не якісь не такі люди, вони не крадуть. А хто хоче працівника, який краде?
Хто, хто хоче працівника, який весь час впирається, щось вимагає, а вони працювали. І Бог благословляв їх. І вони побачили це. А сьогодні ми бачимо яку церкву? Ми бачимо, що на наші президенти кладуть руку на Євангелію і клянуться, що вони будуть вірними народові. Вони не вірні, вони не вірні Христу, як вони будуть вірні народові?